Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Щороку Україна втрачає до дев'ятисот мільярдів гривень. І це більше, ніж витрати на армію, це більше, ніж вся допомога від США. І головна причина цього – це не війна, а це тіньова економіка. Хто винен в цьому? Що буде далі і чи є шанс все це зупинити, ми сьогодні з вами будемо в цьому розбиратися. Бо проблема тіньової економіки, воно впливає в першу чергу на майбутнє держави. Так ось, що ж таке тіньова економіка? Це коли бізнес або люди працюють, але при цьому вони не сплачують податки. Вони ховають свої прибутки, платять заробітні плати в конвертах. І ось що далі потім відбувається. Недоотримання до бюджету. Тіньова економіка включає нелегальну зайнятість, чорну готівку, контрабанду, фіктивне підприємництво і скрутки П Д В, про які ми будемо далі казати. У тіні знаходиться, знаходиться від тридцяти до п'ятдесяти відсотків економіки. Уявіть ці цифри. Це до двох цілих п'яти десятих трильйонів гривень. Ось такі суми, якщо казати про гроші. Скільки втрачає Україна і чому це критично для України? Зі слів Гетманцева, вісімсот — дев'ятсот мільярдів щороку Україна втрачає. І ось якщо порівняти, то бюджет З С У на двадцять четвертий рік складав приблизно один трильйон гривень. Пенсії приблизно сімсот мільярдів гривень. Освіта приблизно сто шістдесят мільярдів гривень. Тобто, якби ці гроші, мова йде про ці дев'ятсот мільярдів гривень, були в бюджеті, ми б могли фінансувати і війну, і медицину, і, звісно, пенсії. Без зовнішньої допомоги. Але цього немає. І Україна зараз залежить на сто відсотків від зовнішньої допомоги. Ось що таке тіньова економіка в Україні. І ось приклади. Візьмемо сферу обслуговування. Це кафе, ресторани, магазини. Часто працюють без реєстратора розрахункових операцій. Або це програма, що фіксує продажі та передає дані до податкової. Або працюють з двома касами. Одна – це офіційна каса, а інша каса – це для готівки. І ось приклад. Ти, наприклад, купуєш собі каву. Якщо в кафе є реєстратор розрахункових операцій, Тоді дають фіскальний чек, ти його отримуєш, цей чек, а інформація про твою покупку одразу йде в податкову. Але якщо оцього реєстратора немає або він відключений, гроші лишаються у власника. І, відповідно, жодних податок, податків не надходить до бюджету. Ось цей такий явний приклад. Але які ж будуть наслідки недонадходження до бюджету через тіньовий сектор? Менше податків, менше грошей на З С У. А де їх брати, ці гроші на З С У? Якщо в бюджеті немає грошей. Якщо є оцей тіньовий сектор, і він вже так коренився, що це вже проблема для України. Також менше грошей на інфраструктуру, на медицину і на інші галузі. Щоб покрити дефіцит, держава змушена або позичати гроші, або друкувати гроші. Але якщо вона буде позичати гроші, треба якось віддавати і чимось віддавати. Чим держава буде віддавати ці гроші? Питання. Зростання податкового тиску на чесних, тобто на бізнес, який працює в білу. Бізнес, який працює в білу, платить усе. І за себе він платить, і за того, хто знаходиться в тіні. А які наслідки? Це демотивує, штовхає на оптимізацію або також вихід у тінь. Гальмування інвестицій. Жоден міжнародний інвестор не зайде в Україну, де правила гри – це сірі схеми. У них немає такого розуміння. Оці сірі схеми. Вони не звикли до цього, і у них інший менталітет. А в Україні оці сірі схеми процвітають. Домовленості, корупційні оборудки і ось наслідки оцих ігрищ. Репутація держави при цьому, вона суттєво псується. Бізнес боїться вкладатися в Україну. Ви всі зрозуміли чому. Жоден бізнес не зайде, якщо в Україні відбувається оця тіньова економіка.
Що держава мала зробити раніше? Це спрощення системи оподаткування. Замість складної звітності й змін щороку має бути проста стабільна податкова модель. Стимул для легалізації, а не штрафи, для того, щоб легально всі працювали. Амністія капіталів, нульова декларація, податкові канікули для тих, хто легалізується. Справедливе правозастосування. Не карати малий бізнес, як вони це роблять для того, щоб поставити галочку, а зосередитись на схемах великого ухиляння, мова йде про П Д В, офшори та трансфери. І що можна і треба зараз зробити? Це цифровізація контролю, автоматичний облік. Все має бути в електронній формі, тобто накладні, звітність та контроль, для того, щоб було все прозоро і зрозуміло, хто сплатив податки і які ці податки. Але питання податків – це окреме питання, бо вони мають бути такими, щоб і держава була зацікавлена, і бізнес був зацікавлений. Менше контактів з інспекторами і, відповідно, менше корупції. А має бути це цифровізовано. Податкова реформа знизу. Не карати, а зацікавлювати. Це зниження єдиного соціального внеску для малого бізнесу, фіксовані ставки. Фокус на великі схеми. Скрутки П Д В, фіктивні компанії, офшорні виводи. І зараз ми скажемо про скрутки П Д В. Що це таке? А це одна з наймасштабніших схем в українській економіці. Всі ви знаєте, що П Д В – це податок на додану вартість, який платить кінцевий споживач. Бізнес, коли щось купує з П Д В, він має право на кредит. Він віднімає цей П Д В зі своїх податків. І ось, якщо намалювати, наприклад, якусь фальшиву покупку, можна отримати фальшивий податковий кредит і не платити цей П Д В. Хоча реально нічого не було куплено. Ви всі зрозуміли. Людина отримує кредит, в звітності він подає якусь фіктивну покупку, П Д В, за який він не платить, але кредит він отримує. І при цьому у нього зменшуються податки. Ось, які оборудки. А це скрутки П Д В. Така назва. Які ж наслідки? Держава недоотримує або прямо втрачає мільярди гривень. І за оцінками, щороку на скрутках П Д В крадуть від сорока до ста мільярдів гривень.
Ось, оце один із прикладів. Який же можна зробити висновок? дев'ятсот мільярдів гривень, про які ми казали, це не просто якась цифра. Це наші дороги, лікарні, ракети в першу чергу, пенсії і майбутнє. Бо причина – це тіньова економіка. І напишіть, будь ласка, в коментарях, шановні глядачі, чому люди працюють в тіні? От на вашу думку. Тому ми зробили це відео, воно дуже важливе, воно наголошує про майбутнє держави. І ось причина – це тіньова економіка. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, думки, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей!